Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 3, вірші 1, 26. Петро та Іван ішли до храму на молитву на 9 годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, або просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра та Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись, що від них одержить щось. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи і суглоби. Підскочивши, він встав і почав ходити. Тож увійшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив, і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збігся до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновим. Побачивши це, Петро звернувся до народу: «Мужі ізраїльські, чого дивуєтеся з цього? Чому дивитеся на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, який присудив його відпустити. Ви відреклися від святого й праведного, а випросили звільнити вам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. І вірою в ім'я Його, Його ім'я оздоровило того, кого бачите і знаєте. Віра, яка від Нього, дала йому це зцілення перед усіма вами.
А тепер, мужі, брати, знаю, що зробили ви так через незнання, і так само ваші володарі. Бог провістив наперед устами всіх пророків, що Христос має постраждати. Так Він і виконав. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги, щоби послав наперед призначеного вам Ісуса Христа. Бо треба, щоб небо прийняло Його до часу відновлення всього, про що Бог говорив устами своїх святих відвічних пророків. Мойсей провіщав батькам, що Господь, Бог ваш, підійме вам пророка з братів ваших, як і мене. Його слухайте в усьому, що тільки скаже вам. Буде так, що кожна душа, яка не послухає того пророка, буде вигублена з народу. І так само всі пророки від Самуїла й пізніших говорили й сповіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, який Бог заповів вашим батькам, кажучи Авраамові, і в нащадкові твоєму благословляться всі народи землі. Воскресивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам, і Він благословить вас, щоб відвернувся кожен з вас від свого зла. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 4, вірші 1, 37. Коли вони промовляли до народу, підійшли до них священники, начальник сторожі храму та садукеї, обурені тим, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих у Ісусі. Вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір. Багато з тих, які чули слово, повірили. Кількість таких людей сягала 5000.
А наступного дня в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старші книжники, і Анна, первосвященник, і Каяфа, Іван і Олександр, і всі інші, які були з первосвященничого роду. Поставивши їх посередині, вони допитувалися: якою силою чи яким ім'ям ви це зробили? Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав їм: Начальники народу і старші ізраїльські, якщо нас нині допитують про добрий вчинок хворій людині, як вона одужала, то хай буде всім вам і всьому народу ізраїльському відомо, ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, його Бог воскресив із мертвих, це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Помітивши відвагу Петра і Івана і дізнавшись, що це люди невчені і прості, вони дивувалися, бо знали їх, що були з Ісусом. І, дивлячись на оздоровленого чоловіка, який стояв з ними, вони нічого не могли сказати проти. Наказавши їм вийти із Синедріону, вони радилися між собою, кажучи: що нам робити з цими людьми? Адже через них зроблено явлене чудо, яке відоме всім, хто живе в Єрусалимі, і не можемо того заперечувати. Але, щоби більше не поширювалося між народом, заборонімо їм під загрозою, щоби далі нікому з людей не говорили про це ім'я. І, покликавши їх, наказали зовсім не говорити і не навчати в ім'я Ісуса. А Петро та Іван у відповідь сказали їм: Розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога? Адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Вони ж, погрозивши, відпустили їх, нічого не знаходячи, щоби покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. А чоловік, з яким сталося це чудо зцілення, мав понад 40 років. Коли їх відпустили, вони прийшли до своїх і переказали те, що їм говорили первосвященники і старші. Ті, коли почули, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико, Боже, Ти, котрий створив небо й землю, море й усе, що в них, який Святим Духом устами нашого батька, Твого слуги Давида, сказав: чому розбушувалися люди і народи задумали марноту?
Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Адже справді в цьому місці зібралися проти святого слуги Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат із язичниками та людьми Ізраїлю, аби здійснити те, що наперед призначала Твоя рука і Твоя воля, щоб воно сталося. Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє Слово, коли простягнеш свою руку для оздоровлення, ознаки чудес, щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса. І як вони помолилися, затряслося те місце, де були вони зібрані, і усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Всі ті, які повірили, мали одне серце і душу, і ніхто нічого зі свого майна не називав власним, бо все було в них спільне. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Не було між ними жодного нужденного, бо ті, хто мав поле або дім, продавали їх та приносили кошти від проданого і клали біля ніг апостолів, а кожному давалося те, чого хто потребував. Так Йосип, прозваний апостолами Варнавою, що в перекладі означає «син потіхи», левіт родом з Кіпру, мав поле, він продав його, приніс гроші і поклав біля ніг апостолів. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.